Мене звати Юра Гаврищак, і зараз обговоримо останні актуальні новини станом на вечір вівторка, 13 травня. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми цієї платформи, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент і паралельно витіснятимуть із Ютуба проросійські наративи. А тут їх відверто дохіба. Отже, до основних тем на сьогодні. У Путіна досі не можуть сказати, їде чи не їде він до Стамбула. Але паралельно стали відомі імена двох учасників делегації російської. Президент США Трамп може доєднатися до переговорного процесу у Туреччині. Віткофф назвав основні теми, які підніматимуться під час ймовірних перемовин у Стамбулі. А інший спецпредставник Трампа Келлог заговорив про розміщення військ чотирьох іноземних країн на території України. Отже, про усе по порядку. Сьогодні Дональд Трамп заявив, що розгляне можливість участі у зустрічі Володимира Зеленського та Владіміра Путіна у Стамбулі 15 травня. Нагадаю, що на даний момент 47-й президент Сполучених Штатів Америки розпочав чотириденне турне країнами Перської затоки. І перша зупинка – це Ер-Ріяд, Саудівська Аравія. Власне, ця країна мала бути першою офіційною закордонною зупинкою після інаугурації Трампа, після його другого пришестя до Білого дому. Але свої корективи внесла смерть покійного папи Римського Франциска, змусила Трампа змінити плани і спочатку вирушити до Ватикану і Риму. І нагадаю, що в італійській столиці Трамп провів 15-хвилинну зустріч із Володимиром Зеленським. І начебто після цього рандеву стосунки, відносини між Вашингтоном та Києвом налагодилися. От що до Трампа, то зараз він перебуває на саудівсько-американському інвестиційному форумі, внаслідок якого, начебто, адміністрація Трампа спробує залучити сотні мільярдів доларів до власної економіки. А у відповідь Ер-Ріяд отримає доступ до американських технологій та напівпровідників. В принципі, представники Трампа озвучують цифру у більш як трильйон американських доларів. Подивимося, чи їм це вдасться. Щодо подальших планів американського президента, то 14 числа, завтра у середу, він має взяти участь у саміті лідерів країн Перської затоки. Також ця подія матиме місце в Ер-Ріяді. Далі в планах візит до Катару сусіднього, а завершиться турне країнами Перської затоки 15 числа в Об'єднаних Арабських Еміратах. І зважаючи на цей щільний графік Трампа, перепрошую, викликає дуже великі сумніви, як він встигне застрибнути до Туреччини, до Стамбулу, щоб поспілкуватися з Володимиром Зеленським і Володимиром Путіном, якщо останній взагалі збирається їхати До цієї країни. От я просто загуглив, перевірив: літаком від Ер-Ріяду до Стамбула 4 години 15 хвилин. А якщо Трамп вирішить летіти із Дубаю до Стамбула, то це ще більше часу займає, 4,5 години. Тобто в середньому на дорогу туди-назад Трампу доведеться витратити щонайменше 8 годин. Не знаю, як там працює президентський борт, не розбираюся в цих штуках, але сумніваюся, що за годину можна подолати таку відстань. Щодо літаків, то нагадаю, що з'явилася інформація ще раніше, що Катар подарував Трампу літальний апарат вартістю у 400 мільйонів доларів, і він має замінити цей самий легендарний президентський борт Air Force One, із якого Трамп постійно виголошує свої промови, незрозумілі ні для кого. Після цього закриваються двері, і журналісти, а також і представники намагаються згодом роз'яснити, що мав на увазі 47-й президент Сполучених Штатів Америки. І, до речі, цей подарунок від катарських друзів уже викликав чималу критику серед демократів, які опозиційні до республіканської партії. Вони назвали його корупцією, цей жест, та також потенційним порушенням Конституції Сполучених Штатів Америки. Ну окей, це їхні внутрішні питання, а нас цікавить те, що відбуватиметься в Стамбулі, ймовірно, 15 травня. Отже, паралельно з'явилися інсайди від інформагентства Reuters, а також від телеканалу CNN, що точно до Стамбула прибудуть Стів Віткофф, а це спецпредставник Трампа на Близькому Сході, і також головний перемовник, комунікатор із Владимиром Путіном, який вже встиг спілкуватися із кремлівським диктатором 4 рази. І також прибуде до Стамбула Кіт Келлог, спецпредставник Трампа в російсько-українській війні. Власне, ні Reuters, ні CNN подробиць щодо візитів цих не надають. Але от, як пише телеканал, можлива участь Дональда Трампа в цьому саміті стамбульському залишається відкритим питанням, яке, за словами одного високопосадовця, анонімно зрозуміло, значною мірою залежатиме від того, чи буде присутній у Туреччині лідер Кремля Владимир Путін. Зараз все дуже динамічно. От зазначає одне із анонімних джерел, додавши, що ніхто не знає багато про те, якою буде ситуація у четвер. Але в незалежності, чи Трамп прибуде до Стамбула, точно там будуть присутні і Кіт Келлог, і Стів Віткофф. І на цьому наголошує CNN. Вже от з'явилася свіжа інформація із Саудівської Аравії, яку озвучив сам американський президент, що окрім Віткоффа і Келлога до Стамбулу також прибуде держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. І за словами Трампа, його головний дипломат буде присутнім на переговорах у четвер. І слова Трампа передає Sky News. І, власне, сам американський президент сподівається, що переговори принесуть, перепрошую, цитую, добрі результати.
Але давайте, друзі, повернемося до двох персонажів, мною сьогодні вже згаданих. Йдеться про Стіва Віткоффа та Кіта Келлога, які сьогодні протягом дня паралельно вийшли в інфополе і поспілкувалися з журналістами. Розпочнемо із першого. Спецпредставник Трампа на Близькому Сході озвучив основні теми, які ймовірно обговорюватимуться у Стамбулі між Києвом та Москвою. Отже, перше головне питання – це окуповані Росією території України. Друге – це Запорізька атомна електростанція, яка також знаходиться під окупацією росіян. І третє – це доступ України до важливих водних шляхів. Йдеться про повноцінне використання річки української Дніпро і також вихід до нашого українського Чорного моря. І, власне, за словами Віткоффа, Вашингтон зробив багато для того, щоб звузити коло питань, а головною перепоною Віткофф називає, знову ж таки, 5 регіонів. Щоб не перекручувати його слова, зацитую. Головна перепона – це 5 регіонів. Росія має повний контроль над двома із них, а Україна – частковий контроль над трьома іншими. Йдеться про те, як ми будемо оцінювати, бо є різниця між лініями фронту, де стоять на даний момент війська, і адміністративними межами. От відверто у мене склалася думка після цього інтерв'ю Віткоффа і його заяв, що він знову щось наплутав, бо насправді частково контролює три українські регіони Росія, а не Україна. Йдеться про Крим, захоплений Путіном в 2014 році, а також Луганську і Донецьку області. А ми частково контролюємо Херсонську і Запорізьку області. Але нічого дивного, зважаючи на те, що для Віткоффа стало сюрпризом свого часу під час спілкування із Такером Карлсоном про трампівським і про кремлівським пропагандистом, що Росії не вдалося захопити обласні центри Херсонської і Запорізької областей. Окей, ну такого має спецпредставника Трамп і посланця, який постійно спілкується із Владимиром Путіном. Щодо іншого спецпредставника Трампа, йдеться про Кіта Келлога. Сьогодні з'явилася інформація, що Сполучені Штати Америки обговорюють розгортання військ Великої Британії, Франції, Німеччини та, увага, Польщі на правобережній частині України. Поки що деталі щодо цієї інформації немає, але зрозуміло, що збираються розмістити війська цих чотирьох країн вже після припинення вогню, а не під час того, як Владимир Путін атакує Україну. І до цього Келлог розповідав, що можлива сіра зона розміром відстані, точніше, у 30 кілометрів, відводяться українські війська на 15 на захід, а російські на 15 на схід, і туди, можливо, проберуться представники іноземного контингенту. А от тепер Келлог розповідає про те, що на правобережній частині України будуть розміщені військовослужбовці британські, французькі, німецькі і польські. Повертаючися до перемовин у Стамбулі, з'явилася інформація від російських ЗМІ, хто представлятиме власне кремлівську делегацію на цих переговорах, якщо туди не приїде Путін. Це Лавров, теперішній міністр закордонних справ Російської Федерації, а також помічник Владимира Путіна із зовнішньополітичних питань Ушаков. До речі, Кремль офіційно відмовився коментувати присутність Путіна на переговорах в Стамбулі, але начебто Росія продовжує готуватися до них, і про це розповів в коментарі федеральним російським смітникам Пєсков. І стверджує, що Путін сам вирішить, кого представлятиме Росія, і оголосить сам, коли вирішить за це за потрібне. І от, за словами Пєскова, російська сторона знову ж таки продовжує підготовку до переговорів, але тут потрібно виходити із того, розповідає Пєсков, що було сказано в нічній заяві президентом за підсумками святкування 9 травня, що російська сторона продовжує готуватися, але поки що більше нічого коментувати не збирається. От нагадаю, що Владимир Путін 9 числа, начебто, заявив про те, що готовий зустрітися і в Стамбулі, розмовляти про мирні переговори, а після цього з'явився в інфополі Ушаков і наголосив, що базуватиметься ця розмова із українцями на основі стамбульських угод 2022 року. Тобто ми кажемо, що не вступаємо до НАТО, скорочується військовий контингент, і такі от вимоги тоді були від Кремля і не тільки. І якщо досі Кремль не може дати відповіді щодо присутності Владимира Путіна у Стамбулі, то є інформація щодо українського президента, і поширена вона українським посольством у Туреччині, що український президент вже відправився до Анкари. Нагадаю, що раніше сьогодні, спілкуючись із журналістами, Зеленський підтвердив свою зустріч із Реджепом Таїпом Ердоганом, але не в Стамбулі, а в Анкарі, в столиці Туреччини, 15 числа. І також наголосив, якщо Путін все ж таки прибуде до Стамбула 15 травня, то він і Ердоган готові відправитися до цього міста і зробити усе для того, аби відбулися перемовини. Окрім цього, Зеленський підтвердив, що Дональд Трамп отримав пропозицію долучитися до перемовин, але поки невідомо, яке рішення прийняв американський президент. Якщо підтвердить Трамп участь, наголошує Зеленський, то це було би додатковим імпульсом до присутності Путіна. А от на запитання журналістів, чи можливі переговори з РФ на рівні делегації, якщо Путін все ж таки не прибуде до Туреччини, то Зеленський відповів, що готовий на зустріч із російським президентом, але інші формати поки не обговорювалися. А якби Путін сказав, що готовий до припинення вогню, то після цього, власне, могли б розпочатися зустрічі переговорних груп. А успіхом переговорів в Туреччині, наголошує Зеленський, стала б домовленість про, в принципі, припинення вогню, що було першим кроком до закінчення війни. Нагадаю, що неодноразово Україна ставила на стіл Кремлю пропозицію і ідею 30-денного перемир'я, і, власне, це підтримували і європейські союзники, і Вашингтон, але Путін просто це все ігнорує. Що ж до указу РНБО, який, нагадаю, забороняє вести прямі перемовини із Путіном, то Володимир Зеленський послався на статтю Конституції України 106, що, власне, він має право розмовляти і вести переговори як президент України із представником іншої країни, також президентом. А вважаю ці всі розмови про указ, про який неодноразово виголошував Владимир Путін, просто наративами Кремля. І при цьому стверджує український президент, що введений цей був указ в дію від РНБО, щоб усілякі проросійські політики не були посередниками і не вели прямих переговорів із Путіном. І при цьому він згадав українського олігарха Новинського, відверто такого проросійсько-православного. Також наголосив український президент, якщо Путін все ж таки не прибуде в Стамбул у четвер, то це буде фінальною точкою, яка покаже, що Кремль, в принципі, не готовий до закінчення війни. І тоді партнери, союзники України мали б виконати, перепрошую, свої обіцянки та запровадити справжні сильні пакети санкцій проти РФ через небажання її припиняти вогонь. І такі санкції проти РФ можуть бути розглянуті під час засідання лідерів ЄС у травні. І, власне, президент України хотів би, щоб пакет був щонайменше на тому самому рівні, що пропозиція американського сенатора Ліндсі Грема про санкції проти енергетики та банківської системи Російської Федерації. Нагадаю, що цей законопроект наразі перебуває в Конгресі. І його підтримав не лише Ліндсі Грем, республіканець, але й демократ Річард Блументал та ще 48 сенаторів по 24 з кожної партії. І тоді вони виступили з ініціативою, а це на початку квітня, про ударні санкції проти Росії, які накладають 50% вторинні мита на імпортні товари з усіх країн, які купують в Російській Федерації нафту, газ та уран. І була інформація від американських ЗМІ, що відклав ідею із введенням санкцій на початку квітня Дональд Трамп проти Росії, бо був переконаний, що можна все ж таки Владимира Путіна ще посадити за стіл переговорів. Щодо цього пакету санкцій, то пропонується їх ввести, якщо, в принципі, Росія відмовиться від сумнівних переговорів про достроковий мир в Україні або знову вторгнеться до України, коли, власне, цей мир буде досягнуто. Ну, відверто складно мені уявити, як реалізувати ці санкції, бо оці от санкції 5% вторинні мита, бо це означало б наступне, що накладаються Мита ці на Китай, на Індію та безліч інших країн. І, в принципі, це звучить як повне торгове ембарго на країни, які закуповують нафту, газ та уран власне в Російської Федерації. І це все живить російську економіку, з якої бюджету власне і фінансується війна проти України. До речі, на завершення з'явилися сьогодні також інсайди від Bloomberg, що якщо Путін, в принципі, відмовиться від зустрічі із президентом України або Росія не погодиться на припинення вогню саме у четвер, 15 числа, то європейські лідери звернуться до Дональда Трампа із закликом виконати власне свою погрозу наклати санкції на Москву. При цьому не зазначається, чи йдеться саме про проект Ліндсі Грема, а також про 500% вторинного мита на Китай, Індію та інші країни. На цьому у мене все. Побачимося в ефірі 24 каналу.